Лайфхаки з грядки. З такою назвою на Ютубі з'явився новий серіал від благодійного фонду МХП-Громаді. Агро-блогерка Юлія Спасібова ділиться із глядачами секретами гарного врожаю, здорових квітів та розповідає про свій досвід, як з невеликої пачки насіння отримати максимальну кількість овочів.
Взагалі, сад-город – це моя тема більше 12 років. Подобається. Чому? Тому що для мене це як творчий процес. Художник малює картини, а я створюю сади, клумби, красиві грядки і кайфую від процесу, коли з маленької насінини виростає там великий урожай, і це кайфово, <laughs> це цікаво, весь процес спостерігати.
Огірки, бурячки, моркву та інші овочі Юлія зрощує у себе на грядці, яка і є головною локацією освітньо-пізнавального блогу. Короткі, але насичені ролики по 3-4 хвилини спрямовані допомогти українцям зрощувати якісний та соковитий врожай.
Допомагаємо українцям, які ніколи не стикалися з садом, з городом, взагалі там з темою насіння, посадок і посівів, розібратися з елементарними правилами, щоб у них все виходило і не було розчарувань від того, що сіяв, старався, працював і нічого не вийшло. Попереджаємо такі обломи, щоб їх не було.
Велика пачка насіння, яку використовує Юлія Спасібова, складається із 7 пакетиків із зернятками кабачків, моркви, петрушки, буряка, редиски, огірків та синьо-жовтих айстр, які стали цьогоріч приємною цікавинкою набору насіння від МХП. Його щороку напередодні посадкових робіт отримують пайовики, які колись стали орендодавцями своїх земель для підприємства.
Праця з МХП почалась відразу, як тільки вона тут заснувалася, це з 2000 року. І відразу, коли нам були наділені паї, фабрика з нами уклала договір, угоду оренди, і ми дуже задоволені цим договором, тому що в найтяжчі часи за паї нам виплачували певну суму грошей.
Це Олена Іванівна, вчителька-пенсіонерка з Мирного. Свої 50 соток вона здає МХП в оренду понад 20 років, отримуючи не лише гроші за них, а й безкоштовно насіння.
Метою даного проекту є часткове забезпечення орендодавців МХП якісним посівним матеріалом, який гарантує гарні сходження, стійкість до хвороб.
У 2015-му створили благодійний фонд МХП-Громаді, який підтримує молодь, бізнес та людей похилого віку. Отримувати безкоштовно насіння, а восени кришки для закруток зрощеного врожаю можна, ставши орендодавцем для МХП і здавати свій пай. Більше інформації дізнатися можна за номером, який ви бачите на своїх екранах. Збережемо урожай разом. Олена Гринюк, Володимир Косинський. Новини, телеканал «Бориспіль».